Баблішка в кармані, субота, а ми не спимо. І, значить, яка в нас сьогодні стояла задача? Є у мене волонтерша дуже хороша, дзвонить вона мені, каже: "Олег, мені срочно треба двигатель на Hyundai. Два рази ремонтують мотор і два рази не стучить". Вона виходить з положення, куплять беушний. І вчора вона договарюється з якимось тігром, що є мотор. Ну мотор, знаєш, на чому стоїть? На машині. Каже, їдеш туди до нього, і там прямо на машині він тобі заведе, і ти все побачиш. Він каже, вчора просив у мене задаток на карточку скинуть, блядь. Я йому хотіла сказати задаток, але думаю, лучше наберу тебе. Набирає вона мене, я говорю, ти не здумай ніякі кидати задатки, потому що що-то попахує наїбаловом, блядь. Вона каже, ні, нічого не може бути, все нормально, їдь дивися. Сьогодні созванююсь з нею, говорю, ну я виїжджаю. Взяв же ж бабло, блядь, думаю, що з запасом з собою возьму, поняв, блядь, мало ли що там. Потому що там, де сказали 1200, поняв, мотора Hyundai, з машиною разом, поняв? Машина бита. То там він должен стоїть сколько сразу? Гораздо буде больше. Короче, неважно. Все, выезжаю, блядь, утром, короче, до тачки подхожу. Блядь, стояла возле дома тачка неделю, чтобы ты понимал. Мало того, что забыл закрыть вікно, блядь, сука, натекла вода. Уже, сука, не надо было никуда ехать. То потом, як всегда, тут помнишь, пробка, вон смотри, вирвали пробку, бачиш? Опять. Антифриз, короче, порозливався опять по всій машині. Ну все, виїжджаю ж, короче, блядь. Я ж їжджу, вона ж в Коцюбинська, щоб ти понимав. У нас зима, в Києві літо, блядь. Похуй. Ну я все одно на літній резині, поки їбашу, мені, як би сказати, все одно. Приїжджаю ж я туди, короче, ну, і сижу, жду. 11 часов договорилися. Ну, думаю, пока я жду, жду, долью антифриз. Пошли. Открываю багажник, блядь. Це якийсь. Короче, багажник не відкривається, ти понял, да? Випадає ця каністра. Отак. Ляп! І розливається, понял, да? І розливається. Мало того, що тут вона розливалася, тому що, короче, вона по багажнику літала, вона ще й тут розлилася. Ну хуй з ним. Розлилася каністра. Жду же цього типа, все, наконец-то уже 11 часов, наконец-то, думаю, набираю, скидає, понял? Набираю другий раз, скидає. Набираю третій раз, скидає. Думаю, ну хорошо, подожду я, короче, ще где-то час і буду їхати. Короче, подождав час. І як ти думаєш, приїхав він?
Ні.
Ні. Наїбалова! Представь, щас би закашляла котлету на карточку типам, типи сидять, короче, на тюрмі, поняв? Порозміщали об'явлення. Кажу, ну скинь мені те об'явлення, короче. Вона мені скидає об'явлення, я захожу, дата реєстрації, блядь, позавчора, поняв, день. І розводять, представ, блядь, просто беруть, розводять волонтерів, військових, розводять, блядь, людей на бабло. Короче, в итоге, якщо ви хочете щось купити, лучше поїдьте подивіться. Не скидайте нікому гроші на картки, тому що це що значить? Це вас кинуть. І у мене ж така ж сама ситуація була з машиною, тому що чого? Вона не хотіла туди їхати, тому що вона знала, ця машина, що буде наїбалово.